Усім привіт! У гостях у Володимира. Хочу поділитися з вами з радістю своєю новиною. Дуже гарна новина. Мій ананас, який ми садили ще 13 лютого, ось такий він, в такому маленькому горщику. Ще 13 лютого, сьогодні є 4 місяці, ананас пустив верхушку. І ось так. Ось ми, так як ми показували, ось такою бірочкою, ми посадили його. Наші друзі, які подарили мені, привезений з Румунії, живий, зелений. Верхушка була в ідеальному стані, його викрутили, сам плід з'їли, а верхушку подарили мені. Ну, я дуже задоволений і дуже вдячний. І вийшло, що непогано він себе почав рости. Лише недавно, десь 10 днів тому, я замітив, як він почав розпускатися і пускати зелені верхушку. Спочатку, коли ми посадили, вона була пару днів і вона почала гнити. Я витягнув саму серцевинку самого цього ананаса і помітив, що воно загнило. І я після того вже був розстроєний і думав, що нічого не вийде. Але я дав йому друге життя. Я зробив ще експеримент. Коли я обірвав перший раз десь сантиметр листочків, ось тут, то потім я ще відірвав сантиметр. Тобто до 2 сантиметрів листочків я зняв. А після того я поставив знову в землю. І замітив, що він не гниє, не стають м'які листочки ці старі, не жовтіють. І чекаю. І поливав. Поливав довгий час, потрошки. Дуже важливо, треба правильно полити і правильно посадити. Правда, ще нюанс. Коли я обривав ці всі старі листочки ананаса, я побачив під низом, як я показував 13 лютого, що там були білі корінчики. І ті білі корінчики прижилися. І ось такий получився результат. Експеримент мій дуже получився, мені сподобалось. Я не вірив в те, що ананас можу виростити, але бачу на свої очі і вам показую, як гарно почав він рости. І останніх 10 днів, це в районі перших чисел, я замітив, як він почав розпускатись. І дуже зрадів. Саме цікаво, що От ці листочки, краєчки, почали сохнути чуть ледь-ледь, а далі вони не сохнуть. Це означає, що він живий. Я подивився і побачив, що він вже розпускається. Тому я знаю і дивився багато відеороликів, що ананас можна виростити як від діток маленьких, так і від самої верхушки. Це я сам лічно переконався. Я чув це від свого брата, від друзів, але всі пробували, і в деяких вийшло. Тому і я спробував. І мені теж дуже сподобалось. Будемо пробувати вирощувати. І вам рекомендую попробувати виростити ананас своїми руками. І дуже задоволений у такому маленькому горщику на підвіконнику. І ось так получився такий красавчик наш ананас. Будемо дивитися далі і показувати вам, що буде далі. І будемо його вирощувати уже в найбільшому горщику. І будемо чекати, щоб він розпустився ще найбільші листки. Так що всім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пробуйте, експериментуйте. Усім гарного дня. До зустрічі у гостях у Володимира. Усім пока. Ось так.